Життя із чистого аркуша. Моряки Севастопільського прикордонного загону знову вийшли на патрулювання територіальних вод України. Цього разу з Одеси. До першого рейсу вирушив змішаний екіпаж. Місцеві прикордонники знайомили кримських колег із особливостями ділянки водного рубежу. Про нові умови служби і життя із вірними присязі моряками спілкувалися наші одеські кореспонденти.
Андрій Тур закінчив Севастопільський військово-морський інститут. чотирнадцять років прослужив у Криму. Каже, коли прийшов наказ про передислокацію, стало сумно. В місті залишилася дружина Андрія. Нині їй особливо нелегко через інформаційну війну російських телеканалів.
Буває, дзвоне, там, ну, доходить до істерики, до, сльо, до сліз. От, остання інформація була, що ви будете зараз йти в Севастополь, в частності наші кораблі прикордонні, і будете нас обстрілювати. Ти будеш в мене стріляти? Ну, це для мене був якби, ну, то, що шок. Ну, от, ну, це дикость, от, подавати таку інформацію. Приїду сюди, ну, в принципі, начнем жить з чистого листа.
Так само вчинить і Олександр Горбенко. Після служби вирішив лишитися у прикордонному загоні в Балаклаві. Сам з Черкаської області, дружина з Миколаєва. Планували облаштуватися у Криму, винаймали квартиру.
Тільки все почало наладуватися, взяв відпустку першу, тільки поїхав додому, через два дні по телевізору побачив, що мою частину захопили. На третій день отримав дзвінок від командира переїжджати в Одесу. Ми люди військові, нам не звикати, приїжджати в нові місця, це служба.
Опанувати службу на новій ділянці допомагають місцеві прикордонники. Сьогодні перше патрулювання змішаним екіпажем севастопільці разом з одеситами.
Зараз для вивчення особливості ділянок одеського загону привлікаємо представників севастопольських екіпажів, а в подальшому вони можуть самостійно виконувати такі ж самі завдання, як і одеські кораблі.
Нині в Одесі дванадцять кораблів і катерів Севастопільського загону. Ветерани-прикордонники кажуть, те, що техніку врятувало від понівечення чи затоплення, вже перемога.
Народ Украины благодарен командирам бригады, которые смогли вывести, сплотить корабли, экипажи и вывести корабли Керченской бригады в Мариуполь, а Севастопольской бригады к нам сюда, в Одессу. И сейчас Украина имеет флот, имеет корабли и смогут выходить в море и охранять государственную границу.
Громадська організація, яку очолює Олег Олешко, має намір передати родинам кримських моряків новий будинок на тридцять дві квартири під Одесою. Загалом севастопільці кажуть, зараз відчувають неймовірну підтримку. Та особливу подяку моряки висловлюють простим українцям.
Відкриваєш пакет, а там, наверное, какая-то бабця, наверное, собирала цю помощь, там кілограм картоплі, капустина лежить. От. І хотів би подякувати всім людям, громадянам України і не тільки, котрі допомагають в цей тяжкий час, ну, своїм військовослужбовцям.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, Н Т Н.